Казка про мейн-куна Степана, який навчився дружити із собою. У затишному містечку Мурляндії жив собі величезний пухнастий мейн-кун Степан. Він був таким поважним і чемним котом, що коли йшов вулицею, то час від часу ненароком зачіпав лавки своїм розкішним боком, і ті дещо відсовувалися, ніби самі хотіли звільнити йому місце. А Степан лише муркотів: «Да не треба, я постою». Степан мав один фантастичний талант. Він умів підтримати будь-кого правильним словом. Коли білочка боялася стрибнути на інше дерево, він, не моргнувши вусом, казав: «Ти ж смілива. Просто інколи мозок любить робити вигляд, що все складніше, ніж є насправді. Не зважай». І білочка летіла так, ніби її вперед тягнув сам вітер. Коли їжачок загубив свої окуляри, Степан обережно поплескав його по плечу, настільки лагідно, наскільки дозволяли голочки, і сказав: «Заплющ очі, вдихни і повільно видихни, і подумай логічно. Ти ж їх завжди носиш». Їжачок видихнув і тут згадав, що окуляри на його спині. А коли кролик бурмотів, що він не створений для подвигів, Степан серйозно поглянув на його вухо і казав: «Ти недооцінюєш себе. З такими вухами ти міг би ловити радіохвилі». Кролик сміявся і йшов робити щось героїчне. Усі після Степанових слів ставали сміливішими, рішучішими і значно веселішими. Усі, крім самого Степана. Бо про себе він чомусь забував, як хтось забуває ключі, а хтось – тренажерний зал. Однієї зоряної ночі Степан сидів на даху і дивився в небо. День був важкий. Він стільки всіх підтримував, що сам відчувся порожнім, наче пакетик чаю після третьої заварки. «Ех, – протягнув він, – хотів би, щоб хоч хтось і мені щось добре сказав». І тут у нього з'явилась думка, така несподівана, що навіть вуса на мить піднялися вверх. А якщо б я був собі найкращим другом, що б я сказав? Степан підмостив хвіст як подушку, зручно вмостився і спробував згадати всі ті теплі слова, якими колись надихав інших. Він уявно розклав їх перед собою, наче величезний пазл.
І раптом знайшов те саме – потрібне, щире, для себе. Степане, ти робиш багато, ти добрий, уважний і сильний, і ти теж заслуговуєш на підтримку, навіть якщо її ніхто не вимовляє вголос. Усередині в нього щось клацнуло, ніби десь глибоко всередині ввімкнувся маленький ліхтарик. Степан вперше відчув: добре слово народжується у власному серці. Наступного ранку він прокинувся іншим. Не більшим, бо куди вже, не пухнастішим, бо це вже верх майстерності, а спокійнішим. Відтоді, коли йому ставало сумно чи важко, він не чекав, що хтось жадає його підтримати. Він робив це сам. Я тут, я з тобою, я вірю в тебе. І о диво, це працювало завжди. Друзі відчули, що Степан став іншим. Таким, ніби він знайшов усередині себе маленьку сонячну батарейку. Він і далі підтримував інших, але тепер і себе не забував. І його слова стали ще теплішими, бо тепер вони йшли з повного серця. Так у Мурляндії з'явилась нова мудрість Степана. Коли ти сам собі друг, ти непереможний, бо в тебе завжди є підтримка.
Значенька. Навіть той, хто вміє підтримувати весь світ, інколи забуває про себе. Та варто лише сказати собі добре слово, і всередині запалюється світло, яке не згасає. Бо справжня сила починається там, де ти стаєш собі найкращим другом.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.